Не ялинками єдиними створювати затишок у новорічно-різдвяні свята. Існує думка, що домашні тварини посилюють відчуття затишку та захищеності для домочадців цілий рік. Почніть новий дві тисячі двадцять третій із новим членом родини. За пухнастим можна завітати до будівлі міської лікарні ветеринарної медицини. Зі зворотньої сторони у кількох квадратних метрах під опікою волонтерів живе понад три десятки котів. Більшість із них підкинуті байдужими містянами, а деякі підібрані небайдужими і принесені до ветлікарні на лікування. Всі вони чекають на свого господаря, якого любитимуть всім своїм пухнастим серцем і зігріватимуть у часи відсутності тепла під час чергового блекауту. Хоча все ж таки у серці теплиться надія, що тотальної відсутності світла і тепла в оселях не буде. Адже під Новий рік одне бажання – перемога. Перемога над ворогом, темрявою і холодним серцем. Серед волонтерів-котолюбів пані Любов. Разом із чоловіком і доньками у час війни переїхала із Харкова. Волонтерську діяльність у Горішніх Плавнях розпочала через збіг, на жаль, неприємних обставин.
Мы переселенцы из Харькова. Мы привезли свою кошечку. двенадцать лет была Афинке, но она болела у нас уже, и стресс, война, и, короче, она третьего сентября умерла. Лечили мы ее здесь, и я, чтобы просто облегчить эту себе потерю, решила здесь заниматься волонтерством. Поэтому им нужна ласка, внимание, питание. Поэтому это как вот отдушина. И нового кота заводить сложно еще, слишком мало времени прошло. Вот с ними отдыхаешь душой.
Пані Любов впевнена, що й багато хто з інших містян зможе знайти віддушину серед чотирилапих. Переїхавши із Харкова, родині було важко орендувати квартиру, в якій дозволили б оселитися разом із домашнім улюбленцем, поділилася пані Любов. Також розповіла, що у мирному житті працювала заступницею директора з виробництва фірми, яка виготовляє медичне обладнання. Сама ж вона за освітою програміст.
Мы производили медицинскую технику, УЗИ-аппараты, физиотерапию, маммографы, поставляли по Украине. Но, к сожалению, сейчас все приостановлено.
Справою, яка припала до душі, займається щодня.
За это время, вот сколько пристроили мы, в добрые ручки ушло порядка девяти котят. Это очень ну, обнадеживает все-таки, что в семью попадают коты, что жалко их. Всем нужна семья, всем нужна забота.
Такій кількості котів на тиждень необхідно щонайменше чотирнадцять кілограмів корму. Тож небайдужі можуть допомогти волонтерам придбати для пухнастих їжу. Окрім корму, збирають крупи, теплі пледи, рушники, наповнювачі для котячих туалетів.
Нужны волонтеры. Во-первых, как бы э, Одного человека тоже мало, и те, которые тут приходят, женщины, но они все работающие, это я как бы без работы, поэтому у меня есть возможность проводить столько времени с ними. А так, э, конечно, нужны и помощники, и убирать, и на капельнице посидеть, потому что не все они сидят сами, то есть животным нужно подержать, чтобы на капельнице посидел. Поэтому да, и просто пообщаться, им не хватает вот именно общения.
Наголошуємо, що це не притулок для котів, а тимчасова перетримка на базі міської ветлікарні. Й існує вона виключно завдяки волонтерам і благодійним коштам від містян. Незважаючи на те, що чотирилапих тут чимало, кожному дають ім'я, переважно людські, за виключенням, мабуть, кабачка, чучі, пушка і ще кількох пухнастиків. А ось ця чотирилапа має навіть кілька імен.
Это фрикаделька или Стеша.
Це її знайшли на Добровольського вісім, вона була викинута. Неізвісно ким, ну точно була домашня. Потрапила до Каті на лікування і залишилась у нас, так родина її не знайшла. І, ну, мабуть, місяців сім-вісім. Це кабачок самий, самий старий старожил, так ми його називаємо. Він у нас, мабуть, з дві тисячі шістнадцятого року. Е, сюди підкинули в мішку вісім котів. Так.
У закритому мішку?
Е, ну, мабуть, відкритому, бо вони там лазили між гаражами. І більшість з них знайшли родини. Були і підлітки, і такі взрослі були коти. І ще одна дівчинка живе на домашній перетримці, його сестричка Ріжки, ми називаємо її. <laughs> Ріжки, тому що в неї таке забарвлення на голові в формі ріжок, і вона дуже ними, знаєте, так бодається, типу, погладьте мене.
Ріжки?
<laughs> Ну, да, на домашній перетримці вже третій рік.
На перетримці вона також шукає.
Так, ми це спонсуємо, ну, тобто люди нам допомагають, ми кормами, там, наповнювачами туди все ділимося. У нас там три кішки такі живуть.
Поряд із кабачком Фелікс має шерсть шоколадного відтінку. Йому приблизно один рік.
Дуже лагідний котик. Не знаю, чому він ще не в родині. То Афоня, це з дачі його принесли на лікування, і так він залишився, бо він такий, ну, ну якось жалко його туди на дачі повертати.
Новый, новый, он у нас новый пушок, который с, да, с клиники.
Так, це, це Пушок. Знайшли його в такому дуже поганому, він дуже був такий, знаєте, побитий якийсь, не, не зрозуміло було, що це, чи то людина, чи то автотравма. Катя його вилікувала, слава Богу. І зараз він потрапив до нас. Він дуже ручний, дуже. Він до людей тягнеться.
До людей тягнеться, а до відеокамери не дуже, як і ось ця пухнаста біла зефірка. Зефіркою її назвали волонтери, бо дуже схожа на зефір. Не до вподоби їй бути респондентом перед об'єктивом відеокамери. Хоча кішка насправді лагідна, запевняють волонтери, і дуже гарна. Чому вона зачинена?
Бо вона трішки хворіє, і в неї, ну, така реакція на інших котів, вона не дуже любить.
Да, она шипит на всех, да.
Ну, але вона до людей дуже-дуже-дуже класна. Ну, бачите, в неї там зараз на носику проблема, ну, то таке.
Ну, вона виліковується, так?
Да, да, да.
Зефірка вигодувала чимало підкинутих кошенят, сестричок Меланію і Стефанію, і, до прикладу, ось цього кошенятка.
Пембік його знайшли, в нього ще був хвостик, але він теж був, була рана і прийшлося ампутувати, так як він вже був не життєспособний, той хвостик. І ось він такий от залишився, його теж Зефірка вигодувала. Це патрон. Це в нього нема задньої ніжки, але він вже прилаштувався так жити у нас і навіть може на дерево залізти, якщо дуже захоче.
Чого без ніжки?
Без ніжки його знайшли люди у кущах. В нього та ніжка була вже, знаєте, стара рана, мабуть, автотравма.
А цій п'ятимісячній дівчинці дали ім'я Зінаїда. Чорно-біла красуня до відеозйомки підготувалася, завивши собі вуса біля газової плити.
Ще не стерильно, але щеплена. Теж її підкинули такі, такої маленької, вона дуже захворіла, дуже-дуже. Чесно, думали, що вона не виживе вірусною інфекцією. І потім, ну, все вдалося, жива.
Це ж, схоже на Зінаїду, кошенятко Зоя. А цього товстунчика прозвали Кірюшею, йому близько трьох років. Раніше він мешкав на одному із промислових підприємств міста.
Там його дуже хтось вдарив. Він боявся, ну, навіть до мужчин підходити. І залишився він отак у нас. Вже, мабуть, ніхто його не забере, бо кому треба такі, ну, обичні, да, коти і ще й у віці. Ну, він дуже лагідний, дуже. Юта, її сюди принесли, вона зовсім не ходила. Така, як була травма, ну, позвоночника. Потім завдяки Каті вона поставила її на лапки.
Як бачите, історії чотирилапих із місця тимчасової перетримки не те щоб радісні, проте всі вони врятовані волонтерами і небайдужими людьми від лихої долі. Найголовніша мета – вилікувати і прилаштувати врятованих хвостиків у добрі руки.
Знаєте, слава Богу, почали брати навіть дорослих котів. Ну, це, це дуже добре, бо з весни ми, ми, ми тільки їх забираємо. Ну, тільки спасаємо, а що потім? Ми ж не рукавичка, яка може сюди брати, брати, брати.
Є тут чотирилапі, яким знайти родину набагато важче, ніж іншим, а може навіть вже й не під силу. Однак полишати тварин на призволяще люблячі серця волонтерів точно не збираються. А от що збирають, так це кошти на лікування, аби полегшити біль і долю вусатих. Волонтери ведуть кілька сторінок у соціальних мережах, де вказують офіційні дані громадської організації. До прикладу, лікування потребує кіт Василь. Ніхто з волонтерів не знає, що з ним трапилось, однак він потрапив до них дуже пораненим. А діабет, на який він хворіє, не дає загоїтися рані вже півроку.
Це у нас Гарік, він потрапив з підприємства якогось. Ну, ми їздили на рентген, В нього щелепа була поломана, і зараз вона зрослась неправильно зовсім. В майбутньому ми плануємо йому зробити так, як треба, як у всіх котів. Ну, так, так.
Операцію?
А поки він ось так ось так живе з цим язиком, треба зробити щеплення, так, зібрати кошти, бо це не дешева операція, і це не тут в місті, це, мабуть, десь в Полтаві буде.
Всі коти привчені до лотків, мають комплексні щеплення від вірусних інфекцій, частина з них навіть вже стерилізована. Фото-відео з пухнастими викладають не лише у соцмережі, а й на Ютубі.
Я хочу подякувати всім тим, хто нам допомагає вже сім років. В наступному році буде вже вісім років. Якщо не було б цієї допомоги, то ми б не змогли зовсім існувати. Не було б того корму, тих наповнювачів, тих, да, ну, рук, сімей там і так далі. Того піару, бо репости в соцсетях – це дуже-дуже, ну, важна така дія. Вже Різдво прийшло, пройшло, зараз Новий рік. Хочемо звернутися, може хтось з вас побачить своє кошеня, свою кішечку, кота серед тих, кого ви сьогодні побачили, і інших можна побачити у нас на страничках наших в Інстаграмі і в Фейсбуці. Захочете їй зробити диво під Новий рік і прилаштувати її собі до родини взяти. Це дуже буде гарний подарок для тваринки, бо вони, ну, ми ради цього і якось це, це все робимо, щоб тварини безхатні робились тваринами домашніми.
Доля безпритульного кота позбавлена доброти і ласки, хоча здебільшого саме вони найлагідніші і найвірніші. Існують життям, яке зазвичай не бачать людські очі. Їх то підкинуть, то в мішку викинуть. А щоб такого не було, волонтери радять стерилізувати домашніх улюбленців, аби зменшити кількість вуличних. А сила людям дана, щоб витрачати її на добрі справи. Вусато-хвостаті із тимчасової перетримки вітають всіх із прийдешнім Новим роком!